Всіх вітаю! Дорогенькі мої, сьогодні у мене такий легкий рецепт. Бісквіт без міксеру. Венчиком розколотила і готово. Спочатку беру форму, у мене 23, застелила папіром, бока нічим не змащую. Тут у мене борошно, воно вже просіяне. Додаю соду. Повний опис буде під відео. У цьому рецепті і розпушувач, і сода. Оце я кладу розпушувач. Все це опять просію разом уже. Кладу цукор, ванільний цукор, сіль. Олія. Кладу яйця. 3 яйця і 1 жовток. Все це так розмішала. Бачите, отак. Розмішала та й розмішала. Тепер беру, ну, у мене ковшика, ви там любу беріть посуду. Беру, просію какао, щоб там не було комочків. І беру, дівчата, воду, кип'яток. От вона в мене тільки закипіла. Чайник у мене, я так роблю. Пустий чайник я одміряла, скільки мені потрібно води по рецепту. У чайник налила стільки, закипіло, і я ото з чайника наливаю, так мені зручніше. Вінчиком оце все, воно легко розмішується, бо вода гаряча.
Все, тепер беру оцю воду гарячу, виливаю в тісто. Дівчата, оце вся моя робота, все. Все остальне зробить духовка. Духовка сразу тільки почала робити тісто, вже включила я на 180 градусів. Слухайте уважно. 25 хвилин печу, накривши фольгою. Тоді швиденько відкриваю дверці, хватаю ту фольгу, прикриваю і ще 25 хвилин. Бачите, тісто рідке. Але ви перевіряйте шпажкою. Я все там під відео напишу. Оце все. П'ю собі каву 25 хвилин, відкриваю дверці, витягую фольгу і ще 25 співаю пісні. Все, всі діла. Цей бісквіт я роблю вже 13 років. Ну, не тільки, у мене багато, я все вам покажу. Оце, бачите, там пузирьочки. Отак беріть їх трошечки покрутіть, покрутіть. Це я взяла не тою стороною. Треба отой тупою, воно буде краще. Для чого це фольга, дівчата? Щоб ото не тріскалось дуже, понімаєте? Тільки верх укладайте матовою стороною. Це в любому, чи торт, чи куриця. Все, роблю проколи, ставлю. Спікся мій бісквітик. Він дуже ще гарячий. Бачите, немає такого потріскання, що то прям тріскається дуже. Шпажка суха, та я її прокалую по несколько раз, бо дуже, щоб все пропеклося. Все, хай остине хвилин 15. Ну, сразу я, поки гарячий, прикриваю на 5 хвилин этим, ой, хотіла сказати каструлею, тарілкою на 5 хвилин, щоб оця верх був м'якіше. Витягаю з форми, воно все це легко витягається.
І зараз я його оберну в плівку і покладу в холодильник. Оце він ще гарячий, хай він ще остине повністю. Тоді обертаю і кладу до ранку. А можете і на 2 дня так може полежать. Ще краще буде. Дівчата, оце какао купила. Дуже класне, нове. Мрія фірма. Раджу вам. Таке темне, запашне. Настав ранок. Зараз я трошечки верхушку оцю зріжу. Оце, бачите, оце верхушка, це коли я буду складати уже сам торт, перемазувати, то це буде в мене низ. Так, на глаз міряю, скільки воно буде. Беру, у мене така струна ця, вона не дорога, але я вже, мабуть, років 8-9 вона в мене. Вона дуже легко, дуже швидко, легко, мені зручно. Дивіться, який він всередині. Камера так вона не передає колір, який він є насправді. Ріжу ще. Вже виходить 3. А тоді вирішила, ні, я зроблю ще один. Підрівняю там верхушку і буде в мене 4 коржа. Не бійтеся, а робіть, це дуже легко.
Все. Бачите, 4 коржа, і що там? І що я робила? Вінчиком оце взяла, повзбивала все. Це там я вже підрівняю там сама вже на глаз, щоб все було гарненько. Ви знаєте, цей корж, його можна як сметанний крем, то можна без пропитки. Бо там сметана, там буде сиворотка, і воно буде класно. А так можете трошки і пропитати. Я, наприклад, люблю торти, щоб вони були вологі. 4 коржа, дівчатка мої дорогі. Оці крихточки можна так пом'ять, пом'ять, і це може бути на бока можна десь обсипати, а можна і ні. Робіть, дорогенькі мої, у мене багато рецептів різних бісквітів. Люблю вас, заходьте ще.